Всім привіт! Сьогодні ми приготуємо таку страву, мабуть, всім вона подобається. Це крилишки з картошкою в духовці. Крилишки виходять хрумкі, а картопелька соковита і смачна. Готуємо.
Крилишки я вже помила і відрізаю ось ці хвостики. Вони підуть на бульйон. Викладаю в миску і роблю маринад. Для маринада беру дві столових ложки майонеза, дві столових ложки сметани, дві столових ложки соєвого соуса і чайну ложку карі. Виливаю до крил і гарненько все змішую. Поки що відставляю і наріжу картоплю ось такими шматочками. Також нарізаю моркву і цибулю. До нарізаної картоплі додаю приправу до картоплі і три столових ложки соуса сацебелі. І все гарненько змішую. Далі беру форму і першу викладаю моркву. На моркву викладаю картоплю, далі цибульку, а на цибульку крилишки. Виливаю двісті грамів води, накриваю фольгою і ставлю в духовочку. За п'ятнадцять хвилин до приготування фольгу знімаю. І вуаля, вечеря готова. А я бажаю всім міцного здоров'я і дякую, що завітали.